Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Євангелія на кожен день», де я, протоієрей Володимир Давидов, з вами разом буду читати Святе Письмо, яке ви сьогодні могли б почути євангельським ранком, якби я його вчасно виклав. Тому я його виклав буквально декілька хвилин тому. Перші дні місяця завжди такі неочікувані. <laughs> От. Тому давайте ми його ще раз сьогодні прочитаємо. Зараз прочитаємо. По суті, це пояснення притчі, яку ми читали позавчора. Ну, таким чином нам дає євангеліст таку послідовність, тому що Христос сказав притчу одну про сіяча, учні підійшли, спитали, Христос пояснив, потім Христос ще сказав декілька притч, і коли він війшов в будинок, як ми вчора закінчили, що сказавши притчу про Царство Небесне, порівнявши його з гірчичним зерном, порівнявши його з закваскою, євангеліст Матфей це скомпонував таким чином, що Христос після цього увійшов у дім, залишив народ, який його слухав, і війшов у дім. І от учні, залишившись черговий раз з ним наодинці, кажуть, а ми не зрозуміли такої-то притчі. Цікаво, що вони не перепитують за притчу про гірчичне зерно і закваску, але перепитують за притчу про плевели. Давайте ми якраз і перейдемо до самого Євангелія. Одного разу Ісус війшов у дім, і підійшли до нього учні його, кажучи, поясни нам притчу про плевели на полі. Він же сказав йому відповідь, той, хто сіє добре насіння, це син людський. Поле – це світ, добре ж насіння – це сини царства, а плевели – сини лукавого. А ворог, що посіяв їх, це диявол, а жнива – це кінець віку, а женці – ангели. Тому, як збирають плевели і у вогні спалюють, так буде при кінці віку цього. Пошли син людський ангелів своїх, і зберуть із царства його всі спокуси та тих, що чинять беззаконня, і вкинуть їх у піч вогнену. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця їхнього. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Ми бачимо, що взагалі позавчора, коли ми з вами розглядали цю притчу, я проговорив такий момент, що її можна розуміти як в контексті притчі про сіяча, коли ми говоримо про душу людську і плевели, тобто плевели і зерно, це як помисли або слова Божі і помисли від лукавого. Але Христос, ну, тобто можна і так її пояснювати, і святі отці користуються цим образом. Але ми бачимо, що Христос більш бере до контексту поняття Царство Боже. І в даному випадку плевели і зерно пшеничне, воно йде у нас добре насіння, точніше, не пшеничне зерно, а добре насіння, воно йде в контексті Царства Небесного і людей лихих, і людей добрих, праведників і грішників. От. Цікаво, що ще є одні персонажі, які не, категорія персонажів, які Христос не пояснив притчі. Це ті, хто прийшли до Христа і сказали, що там зійшли разом з добрим насінням і плевели. І у святих отців ми теж можемо знайти пояснення, такий додаток до алегоричних образів, які розкрив Христос, якби ще розуміння це ієрархії, тобто духовенства. Саме ті, хто хотіли раніше часу пожати. От. <clears throat> Ми з вами, в принципі, цю притчу проговорювали досить ретельно. І, ви знаєте, надзвичайно важко говорити притчу, яку пояснив потім Христос, коментувати цю притчу. Тому що, в принципі, образи плюс-мінус нам відомі і зрозумілі. Те, що дійсно Христос в цьому світі призиває людей, Господь призиває людей до праведності. Але лукавий сіє злі помисли, і деякі люди замість праведності обирають шлях грішників. І таким чином, дійсно, є добре насіння, яке дає добрі плоди, і один колосок має стільки-то зерняток, інший трішки менше, інший більше, так і люди в праведності здобувають досягають різного рівню праведності, являють різний, в своєму житті різну кількість чеснот. От. І з притчі ми можемо почерпнути в черговий раз про те, давайте, по суті, ми трішки повторимо те, що ми вчора говорили. Не вчора, позавчора, перепрошую. Зараз просто відкрию свій конспект.
Тобто декілька таких важливих речей. Ця притча говорить про те, що диявол існує, тобто той ворог, який прийшов і, бачите, з однієї сторони ворог в притчі він засіває, але якщо ми перекладемо все-таки алегоричний образ на реальність, то ворог навпаки краде праведність, він псує зерно. Псує, в даному, якщо з притчею порівнювати, то він псує урожай, врожай. Тобто врожай очікує Господь отримати тільки грішників, праведників, а диявол робить так, що частина це при зборі врожаю будуть грішники. От. І диявола треба берегтись. Інакше ніяк. І в притчі говориться про те, що ми з вами говорили, що на ранніх порах практично неможливо відрізнити праведника від грішника, як неможливо в притчі відрізнити плевели, а то вірніше схиляється до того, що це так звана такий бур'ян під назвою Віка Волохата. От, його на ранніх стадіях неможливо відрізнити, тільки пізніше. Але коли пізніше, то якщо захочеш раніше часу його вирвати, ти пошкодиш і коріння самої пшениці. Тобто не можна передчасно <laughs> це цього робити. І в притчі якраз говориться, що суд Божий, він не квапливий, він ретельний, він очікує свого часу. Ми, люди, часто дійсно бажаємо швидше все вирішити ці справи. Виносимо вирок і не хочемо чути ніяких апеляцій, виправдань. Все, у нас склалося судження про ту чи іншу людину. Все, він п'яниця і тому подібне. І все на тому. Судження сказане. Але Господь каже, не осуджуй. А чому? Тому що суд належить одному йому. Важко не осуджувати. І я грішним ділом осуджую теж. Це один із, напевно, найрозповсюдженіших гріхів людини. Інколи людина навіть не усвідомлює, що вона осуджує. Хоча, коли ми є певний, якби не завжди осудження, вірніше, обговорення проблеми іншої людини або її там недосконалості, її гріхів є осудженням. Адже якщо ми, християни, знаємо, що той чи інший вчинок є гріхом, а людина інша не знає, і ми їй кажемо, ти грішиш, ми ж не осуджуємо її, або кажемо їй, обговорюємо з нею гріх і говоримо, що так робити не можна, це не осудження. Осудження, ви знаєте, воно надзвичайно, воно є таким самим по собі, це коли ми поза очі говоримо про людину.
Хоча, знову ж таки, тут є така грань, констатація факту, коли ми говоримо про людину те чи інше, чи осуджуємо, даємо моральну оцінку. Отут нам дуже тонка грань, і краще, напевно, утримуватись від таких речей. Тому що інколи навіть ми самі не можемо дати собі звіт в тому, ми осудили чи просто проговорили про цю людину, про якусь людину з іншою поговорили, обговорили її. І от важко сказати, ми осудили чи ні, тому краще, коли не знаємо, і утримуватися. Тому що одне, знаєте, одне й те саме слово, але з різним помислом сказане, воно буде або воно буде нам в осудження, або в оправдання. І останні два моменти – це те, що суд Божий не квапливий, але він прийде. Христос говорить про час жнив. І це відбудеться. І судити буде один Бог. Це право належить одному йому. Ми можемо погоджуватись з людиною, з світоглядом, її словами, з її віросповіданням, з її звичками. Можемо не погоджуватися і казати, ти неправильно віруєш, або я вважаю, що ти неправильно віруєш, я вірую інакше, я сповідую Господа інакше, я молюсь інакше, я будую своє життя інакше, я сприймаю заповіді Божі теж інакше і реалізую їх в своєму житті теж інакше. Але казати, я в рай, а ти в ад, ну, ти в пекло, тобто ти належиш до іншої там конфесії, церкви, і ти тому загинеш, все тобі, якби ти уділ диявола, ну це дуже зухвало, особливо по відношенню, це нерозумно і зухвало по відношенню до Бога, тому що Господь буде вирішувати, хто куди буде визначений до виправдання чи до осудження. Тому що коли стверджувати про когось, що от вони неправильно вірують, вони взагалі не в того Бога, не тому Богу моляться, нам головне вірно вірити, жити за Євангелієм і тому Богу молитися. А за них Господь попіклується. Адже, бачите, це дуже схожа помилка, в яку потрапили, пастка, в яку потрапили іудеї. Вони теж вважали, що тільки вони одні єдині, Богом любимі, Богом обрані. Так воно й було. Але коли вони відійшли від Бога, вони втратили цю обраність за великим рахунком. Його народом стали християни, а не іудеї, не за кров'ю, Божим народом стали родичі не за кров'ю, а родичі за духом. От. На сьогодні Євангеліє у нас я завершую, тому що ми, по суті, його і проговорили позавчора, і коротко зараз повторили цю притчу про плевели і добре зерно. І перед тим, як перейду до чату, прошу вас підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах та вашими підписками. І пишіть, звісно, в чаті, завжди радий, от в ефірі теж підтримуйте зворотній зв'язок, радий з вами поспілкуватися. Завжди. Також ви можете нас підтримати, наш канал є в фінансовому плані, це через донати або ставши спонсором на Ютубі, оформивши спонсорську підписку. Так, слава Богу, у нас знову тут боти. Вибач, так. Прибираємо. Тетяна Хилько, слава Ісусу Христу, навіки Богу слава. Арсен Погосян, о чому стрім, хто ви? Я священник Української православної церкви, і ми розмовляємо про Євангеліє. Так. Ну, запитань сьогодні я поки не бачу. Ну що ж, тоді будемо прощатися. Бажаю вам Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі і не забуваємо молитись за наших захисників, які боронять нашу Україну від рашистської орди. Андрус пише. О, зараз <laughs> трохи про іншу притчу з цієї серії. Людина слухає Боже Слово. Арсен Погосян, Арсеній в хрещенні. Дуже приємно. Зрозуміло. Будемо завершувати тоді. Я був радий з вами зустрітися. І до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. Я думаю, що він буде таки євангельським. Зараз завантажу відео. Не буде він вечірнім євангельським ранком. От, тож до зустрічі завтра. Бережи вас Господь. До побачення.